Хто шукає правду, шукає Христа. Роздуми над Божим Словом на середу сьомого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Йоанн сказав Ісусу: Учителю, ми бачили одного, котрий Твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. А Ісус відповів: Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас. Хто шукає правду, шукає самого Христа, який є правдою. Так навчала свята Тереза Бенедикта від Христа, Едита Штайн. Тому отці церкви навіть говорили про християн до Христа. І тут навіть не йдеться про праведників Старого Завіту, а про таких язичницьких філософів, як Сократ чи Платон, які щиро шукали правди. Можливо, саме про таку людину, яка, не бувши з Христом, не бувши в спільноті апостолів, нищила зло і виганяла бісів, розповідає сьогоднішнє Євангеліє. Коли хтось шукає правду і не боїться признатися до неї, то уже перемагає зло в самому собі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.